У Росії планують остаточно заблокувати відеосервіс YouTube уже у вересні поточного року. Про це пише низка профільних російських ЗМІ.
Користувачі YouTube з Росії почали вже скаржитися на низьку швидкість завантаження контенту. Що думають про блокування YouTube росіяни? Почуємо.
Мы уже привыкли к тому, что что-то закрывают.
Так же, как и всегда.
Мы же жили без Ютуба до этого.
Будем читать книжки.
Ну, как жили в советское время, так бы и жили.
Ну, звісно ж, жили без Ютуба, колись жили і без ліків, і без їжі, на стінах печер малювали колись, тоді треба скасувати електрику та водопровід, і будинки скасувати, більше на свіжому повітрі гулятимуть, і мізки заборонити, по-перше, теж колись без них жили, а по-друге, на території Росії вони мало в кого і залишилися.
А давайте ви, росіяни, викинете плазмові телевізори та поставите чорно-білі із двома каналами. Викинете стільникові телефони та поставите телефони з диском. Так же ж раніше було, так же ж раніше жили.
Не хочете?
Ввиду того, что это является рупором пропаганды Запада, я думаю, что это станет только лучше.
Я лично легко. Почему бы нам не создать собственное, такое же, но только свое и российское?
Причина, чому росіянам ніяк не вдається ліквідувати YouTube, банальна. Вони не можуть створити аналог. Кремль вклав мільярди в так званий Рутуб, але цією платформою не можуть користуватися навіть самі пропагандисти.
Бажання створити альтернативу є, а мізків і рук немає. Тому що переважна кількість мізків і рук вже перебуває за кордоном. Ах, ну звісно, YouTube – це рупор пропаганди Запада. А треба, щоб був рупор пропаганди бункерного терориста.
Любое ограничение способствует прогрессу. Поэтому я только за. Любые санкции делают нас сильнее. Нет никакого переживания.
Їх гнуть, а вони згинаються. Це рабство.
Майже у кожному російському місті є вулиця Леніна та пам'ятник йому ж. Журналісти поцікавилися у перехожих на Росії, чому саме Леніну?
Ленин жил, живет и будет жить.
Как почему?
Традиция, наверное.
Ну, это из прошлого нашего. То есть мы знаем, что он революцию совершил, и поэтому, наверное, в каждом городе его почитают еще.
Я думаю, потому что Ленин очень много сделал для людей.
Потому что человек, благодаря которому появились я, вы, вот и все.
Отакої. Відразу видно грамотне та начитане населення. Виявляється, заслуга того, що росіяни живуть зараз, це заслуга Леніна. Здається, пам'ятник мозку необхідно поставити у кожному російському місті, так як він помер.
Але якщо без жартів, то саме такий вигляд має ментальна катастрофа. Наочно. Журналісти також запитали, а чому ж тоді Сталіну немає пам'ятників?
Ну, значит, Ленин был умнее как-то, продуктивнее работал.
Сталину тоже бы поставить памятники не мешало, потому что Сталин спас Нас, вас от нацистов.
Тому маєте ще подякувати, росіяни, і Сталіну за те, що ви живете зараз. До речі, російські опозиційні журналісти, проаналізувавши кримінальні та адміністративні справи в судах Росії за 18-23 роки, дійшли висновку,
що за масштабом репресій російський диктатор Володимир Путін давно обійшов майже всіх радянських генсеків, крім одного – Йосипа Сталіна.
То чи треба ставити пам'ятник Путіну?
Ну, обычно памятники же ставят, когда уже человека нет в живых. Ну, придет время, наверное, и Путину поставят.
Скоріш цей час би настав.
Ему поставят, потому что это умница вообще человек. Какую он получил Россию, и то, что он ее вытянул на одну из, как говорится, лучших стран мира, это говорит о многом.
Не витягнув, а втягнув в повну Але ж на камеру треба щось сказати величне, бо гляди, як скажеш щось погане, так пенсію відберуть, ту, якої немає.
А єдиний пам'ятник, який світить Путіну, буде стояти в Гаазі.